Звичайний часник, але це ціла біохімічна лабораторія. Природа створила унікальний захисний механізм. При механічному пошкодженні амінокислота вступає в реакцію з ферментом та виробляється аліцин. Це речовина з різким неприємним запахом та смаком. Вона слугує для відлякування тварин та шкідників. Але з'явилась людина, сказала, що це круто, назвала це спецією та почала вирощувати. І робить це настільки завзято, що щороку вирощується близько 15 мільйонів тонн часнику. Лідерами є Індія та Китай. За 5 тисяч років культивації цього продукту часник обріс безліччю легендів та міфів. Стародавні індійці вірили, що часник, джантида, як вони його називають, є найсильнішим засобом від багатьох хвороб та демонів. В одній з стародавніх книг Атхарваведи часник згадувався як засіб боротьби проти злих духів, ракшасів, і взагалі його називали засобом богів, а різкий запах рослини списують на силу цих самих богів, які допомагають боротись з чаклунством. Єгиптяни ж часник використовували для приготування 22 різних лікарських препаратів. Його часто давали робітникам при будівництві пірамід для підтримки та збільшення їх сили. А в 1600 році до нашої ери навіть спалахнуло повстання, коли робітники не отримали часник. Що ж до медицини, а медичне застосування часника за розмахом не поступається його містифікації. Для лікувальних цілей часник вичавлювали, змішували з сіллю, витримували спирту, варили з молоком і медом, заливали кагором та багато ще яких маніпуляцій проводили. Але давайте все ж звернемося до сучасних наукових досліджень. Корисних речовин в цій рослині дуже багато. Є мінерали, є і вітаміни, інші мікроелементи. Проте виділяють дві, вміст яких є вкрай цікавим. Це той самий аліцин та селен. Власне, самого аліцину в часнику немає. Він утворюється, як ми вже казали, під час механічного пошкодження цілісності зубчика часника, під час пережовування, розчавлювання, різання тощо. Що ж таке аліцин? Аліцин – це один з перших природних антибіотиків та протигрибкових засобів. Також він має протизапальну дію. Крім цього, аліцин знижує навантаження на серцевий м'яз та кровоносні судини, укріплює їх, допомагає контролювати рівень холестерину в крові, перешкоджає закупорці та кальцифікації судин та утворенню бляшок. Аліцин має позитивний вплив на нервову систему, сприяє утворенню нових нейронних зв'язків, підвищує концентрацію уваги. І дослідження щодо позитивного впливу аліцину тривають і дотепер.
Я впевнений, що на нас чекають попереду ще багато гарних новин щодо цієї надзвичайно корисної речовини. А поки вчені займаються цим питанням, давайте розберемо, чим для вас буде корисний інший компонент, який міститься в часнику. Селен – це життєво необхідний елемент, відкритий в 1817 році і названий на честь нашого місяця, оскільки селіні грецькою – це місяць. Він приймає участь у багатьох процесах організму людини. Підтримка серцево-судинної системи, забезпечення функції репродукції як у чоловіків, так і у жінок. Зокрема, в організмі жінок селен необхідний для протікання пізніх стадій розвитку фолікулів, що створює сприятливе середовище для яйцеклітин. У чоловіків же селен сприяє формуванню, дозріванню, нормальному функціонуванню та рухливості статевих клітин. Також завдяки антиоксидантним властивостям селен уповільнює процеси старіння. Він є профілактиком пухлин. Селен покращує функціонування скелетно-м'язової системи, а саме завдяки підтримці нормального скорочення м'язів, підвищеній витривалості та зниженні втоми після фізичних навантажень він рекомендується до прийому спортсменами. Селен є необхідним у процесі утворення гормонів щитовидної залози. Він сприяє зростанню клітин та синтезу ДНК, приймає участь у забезпеченні нормальної імунної відповіді. І вся ця користь міститься в звичайному часнику, але є декілька але. Аліцин – це нестійка до температурної обробки речовина. При температурі 80 градусів він руйнується вже через одну хвилину. Тобто при приготуванні вдома або при термічному висушуванні в промисловому виробництві ми позбавляємось усієї користі цієї речовини. Крім того, споживання часнику в сирому вигляді має певні недоліки. Перший та саме очевидний – це неприємний запах. По-друге, шлунково-кишкові розлади, бо аліцин він подразнює поверхню шлунку, метеоризм та значний дискомфорт. Щодо селену. Кількість цього елементу в часнику залежить від його кількості в ґрунті, де ця рослина вирощена. А в Україні, як і в країнах Європи та Китаю, який є основним експортером цього продукту, кількість цього елемента є низькою, що призводить відповідно до низької кількості селена в самому часнику. То що ж робити? І чи могла б природа та наука створити разом продукт, який давав би максимальну користь, на яку тільки здатен часник, такий необхідний селен, аліцин та інші корисні елементи рослини, але не мав би всіх тих недоліків на кшталт неприємного запаху та подразнення шлунку? І це гарна новина, адже розповім вам про дуже корисний та безпечний продукт, яким моя родина постійно користується, та який, я впевнений в цьому, сподобається і вам, оскільки є приємним на смак та містить собі усе найкраще, що може дати часник.
Це продукт від світового бренда Nutrilite, який є єдиним в світі, що виробляє вітаміни та дієтичні добавки з власної сировини. Він так і називається – часник від Nutrilite. Вирощується сам часник на органічній сертифікованій фермі Trout Lake, штат Вашингтон, США, без використання будь-яких пестицидів. Що саме цінного може дати вам цей продукт? Ну, по-перше, приємний запах натуральної перцевої м'яти, яка вирощується там, де і сам часник. А спеціальне покриття захищає активні складники під час проходження таблетки через кислотне середовище шлунку. Воно починає розчинятися лише в кишківнику, вивільняючи активні сполуки. Крім аліцину, містить також його прекурсор аліїн у науково вивіреній дозі. Не містить в своєму складі будь-яких штучних барвників, ароматизаторів і консервантів. Отже, з часником від компанії Nutrilite ви можете отримати максимальну користь, що може дати природа, при повній безпеці та без неприємних нюансів при споживанні свіжого часника та бути впевненим в натуральності та екологічності продукції. Я бажаю вам міцного здоров'я та оптимізму. Дякую за перегляд та з радістю відповім на будь-які питання з цього продукту. Нагадую, що реєстрація на сайті Amway абсолютно безкоштовна та легка. І вже через декілька хвилин ви зможете самостійно робити замовлення, а всі посилання, як завжди, під цим відео. До зустрічі!